Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас L X дві тисячі четвертого року випуску, чотири і сім на повному приводі з газовим обладнанням. Максимально класний збережений стан автомобіля. Він не фарбований, він не битий. Є, понятне діло, косметика там по передньому бамперу, але це, хто знає по цим автомобілям, це, на жаль, болячка. Е, на красивих, дуже класних, е, гарних легкосплавних дисках. Е, парктроніки передні, парктроніки задні, величезне багажне відділення. Стан автомобіля абсолютно без ніяких зауважень. По салончику у нас шкіряний світлий салон е, в дуже класному збереженому стані для цього року. Світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, пам'ять сидіння, електрорегулювання, водійське сидіння також абсолютно без зауважень. Є, понятно, моменти. Е, кермо з дерев'яними вставками, триста двадцять сім тисяч пробігу, велика мультимедіа додатково встановлена, це вже Android, е, багатозонний клімат-контроль, гідропневмоподвеска теж тільки була зроблена, е, звичайний гідротрансформатор, максимально надійний класний двигун, який ще прослужить не один рік. Тому звертайтеся до нас, Autopark точка U A. Ми працюємо кожного дня з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас.